Прийшла оце на 23 вересня, думаю, що вам показати цікавого. Придумала. Зайшла отам пиріжки, ззаді мене продають, он, бачите? Будка така світла. Купила собі пиріжок з капустою і буду його їсти. Це мені оператор купив, кстати. Я попрошайка. Що це по базару? Дальше піду там огірків наколядую. Да?
Купуйте, дуже вкусні, смачні.
М?
Дуже смачні, дуже вкусні.
М. З капустою. М? Капуста класна, кстати, да. Бачите, я блеском сьогодні губи накрасила. Значить, буде завтра дощ. Угу. Ще ще схожу, пройдуся.
Де завтра, сьогодні вже он темніє. Треба було не красити.
<laughs>
Іспортила погоду. Ай-яй-яй.
Оце так, ми спілкуємося. Щось я вам это, гроші віддам. А то мені невдобно. Що там?
Ну, я чуть не вдавилася.
Ми це з оператором кожну суботу після обіду ходимо на 23 вересня за пиріжками.
А потім на танці, аеробіку.
Аеробіку. Ну, аеробіку я вам не показую, але якщо в мене буде це 1000 лайків і 1000 коментарів, ми вам покажемо аеробіку. Покажемо аеробіку.
Да.
Бачите, от прийшли на барахолочку, дивіться, скільки всього цікавих речей можна купити. Хрусталь. Ну, сюди треба буде підходити до людей і спрашувати, в яку ціну. Бо всього-всього багато. І вилочки є, і одяг, і дитячий є, і кофточки. Я оце гуляю. Мені скучно, я оце гуляю. Каструлю. Гляньте, яку класну каструлю можна, стаканчики, мисочки. О, гляньте, який сундучок. Такий непоганий. Ось. На ключику. Яка краса неймовірна. Да? Даже блендер есть. Ігра для діток непогана. Ракетки в теніс, шампури. Та сковородок великий вибір, гляньте який.
Взуття. Сумочка. Супер. Таро. А що це таке? Лопух. Шампунь лопух. Таро. Кому надо? Це на 23 Приходьте, ось вони тут такі карти. Зараз ми глянемо, як вони хоч виглядають, що воно таке. А, там дядьки, тітки сидять. 6 пентаклів, 7 пентаклів. О, клас. Да. Угу. А чим тут чоловіки торгують, цікаво? То жінки торгують. Ух ти, які окуляри. Бренд. Тут помить треба, вони суперові просто. Багато. Утюг, кому надо. Кросовки. Кожані, кстати. Непогані такі. Тройничок. А ось, дивіться, рубанок. Класний. Це ось. А в яку у вас ціну оцей рубанок? А, це не туди, я не по адресу, да? Інвентар. Хто питав, вон лопату можна купити на базарі. Сюди приходьте на 23, приїжджайте, запитуйте. А якщо... А, це не... Я поняла, то не то. Кошельки, золото, бриллианти. Дивіться, яке. Медаль. Пепельниця. Пепельниця три обізьяни. А це ось нова оця штука, не знаю, хто знає, зачем вона. Це, навірно, обжимка.
Разрешение на съемку у вас имеется?
Да. Налоги заплатила і дозвіл дозволено.
Вы ж блогер, наверное.
Да.
Вы за это получаете деньги.
А ви не получаєте, як торгуєте? А я що, должна вам ще грошей заплатити?
С вас
До вас прийдуть і куплять.
Да.
Що це? Кофемолка, да?
Да.
А що це таке? Це така цікава штука.
Защищать провода.
А, це
Делайте рекламу мне, да.
безплатно вам реклама. Це для електриків. І скільки така штука стоїть?
80 гривен.
80 гривень, недорого. О, бачите? А мені оця понравилася. Мені ото, що блистить, ото я звертаю увагу. А це для мужчин, хто любить електрику, прийшли, купили. А це кофемонам, кофемолка. Тут багато цікавого. Будильник. У мене там і радіо є, строє. Даже кипятильники. Хто там питав, кому кипятильник надо, на 23 вересня. На столиках. Фен можна купити, світильник, дивіться, з синьою лампою. Термоси. А вона ліче. Що вона ліче, ця лампа?
Все
Все ліче. Оце.
Чого?
Рак визиває. Ага.
Да. А, мясорубка. Вон, гляньте. В хозяйстве всегда должна быть мясорубка. А це що? Якісь черв'ячки. А, це крючки рибу ловить, щуку, на щуку. Ковшик, кстати, фірмовий.
Фирма
Да, тут написано
120 гривен.
120 гривень. Ну, там фірма написана, але я не можу її прочитати. Друшляки, кастрюльки. Та тут сковородка нержавейка. Оцей, кстати, класний казан на природу. Отут ручки можна навіть повісити і кашу варити. А це хто мега-хазяйка консервації робить, гляньте, банки стерилізувати. А скільки у вас пельменниця стоїть? Желізна. А скільки ця штука? Пельменниця?
60 гривен.
Оце 60 гривень. А сапка? Сапка ще мені треба. Сапка 200 гривень. Хороша, бачите, яка? Там держак ще є зроблений. Супер. О, бачите. Дядьки он там сидять, шутять щось. Це у вас що? Обід? Обід. Глянь. Що тут можна купити? Багато. Ще й музика грає, і колонка. Ось сковородочки, шашки. О, гляньте, яка штучка. Прикольна. Оце отак. Фігурочки. Багатенько всього. Так, зайшла я ще в соціальну лавочку, дивіться, от є стільки. Це на базарі. Рюкзачки можна купити. Ось дитячий такий непоганий. Ціни уточняйте, спрашуйте, тут недорого, в принципі, ціни. Багатенько всього ж. А ось, бачите? Ось супермодна тачаночка. Ось вона. Тут надо это, тут, наверное. Вон, бачите, які колеса. М? Супер, да? Тут багатенько різних речей є. Всі речі в хазяйстві пригодяться. Ну, кому нужно, кому не нужно. Ось даже можна это, тупік. Тупік мойка. Тупік мойка. Непоганий такий. Бюстгальтери для жінок. Це що? Щось оце таке, це для машини, мабуть. Держак, бачите, телефон вішать. Ого, Саш, тут багатенько всього, да? Клави можна купити. Вон акція на товари. Електроніка. Знижка 30% до прайсу. Оце що електроніка, сюди зайшли і тут знижечку знайшли. Да? Лампа. Класна. Ну.
Так, що вам тут ще покажу чашечки. Дивіться, які класні. Сіялки, муку просіювати з ручкою оці желізні. Ну, ви дивіться, вони там з браком трошки йдуть, то там можна підремонтувати нормально. В принципі, і от дозатори. Ну, тут вибираємо, дивимося, бачите, це поломаний. Може, комусь оця штука тільки треба. Щось воно не туди і не сюди. Ось пластмасове є, ось, типа, теж пластик, чи що воно, щось таке. Ну, такі красиві штучки. Іграшок куча. Так що, соціальний магазин — це тема. Зараз я вийду якраз з магазину, покажу, де він знаходиться. Ну, ось, гляньте, який лоточок. Сніданки, ланчбокс. Так гляньте, як він закривається. Він, кстати, не поломаний даже. Ось одна сторона, друга, третя, четверта. Ланчбокси. Супер. Ось теж. Ну, можете, в принципі, підібрати. Лоточок непоганий. А це для діток тут багатенько всього. Пластилін чи що воно. Бачите. Зараз вийду з магазину. Так, ось оця соціальна лавка, воно вверху я вам надпись покажу. Оце соціальна лавка, товари з оцінкою. Бачите, і так поворачуєтесь, поворачуєтесь, поворачуєтесь. І це 23 ж вересня. Ну, хто знає, хто місний, тут торгують різними этими старовинними речами. Так, в павільйоні там торгують сало, м'ясо. В принципі, можна купити. А овочі, фрукти раніше були в павільйоні, зараз повиходили на вулицю. Зараз я вам покажу, розкажу ціни. Алло! <laughs> Подивимося. Бачите, як тут? Зараз поспрашую. Картопельку ось торгують. А в яку ціну у вас картопля? 35. А морковка? По 45. Картопля 35, морква. Добре, дякую. О, квіти, гляньте, які гарні.
Люди будуть.
Мед.
Слухаю, шановні, будь ласка.
Добрий день. А в яку ціну у вас такі квіточки?
Добрий день. 50. Садите, і до августа буде цвісти. Ну вони ж однолітки.
50. А, це на один рік, да?
Однолітки. О.
Ну, хороші.
Тому що висипаються. Ви берете з корнем, викопаної з землею.
А,
Хто знає, беру, то це не оте, що видірнуто та в пучок зложено, а оце з землею викопано. І ви його садять прямо в клумби, на фасадчики, як захочете.
понятно. Це на 23 вересня. Це підійшли до мужчини і купили 50 гривень.
Однолітки. Ще й медок є.
Як багато людина бере, то
Угу.
ми скидки робимо. Ну, це дивіться, ще внизу ото там кое-що.
Мед. Трошки залишилося, да, у вас?
Да.
А мед в яку ціну?
Дивіться, якщо баночка 90, гречаний 140. Ото одна, да, одна банка.
Оце 140 гречаний оце лежить.
Натуральний гречаний. Ну це позапрошлогодній. Ось понюхайте, це рідкість на щас.
Я ж... <laughs> Ну, ви поняли, я... Угу. Да, я знаю. Хорошо пахне.
Щас же гречку не садять.
Хорошо.
Ніде не це жахіття просто.
Понятно. А прополіс яку ціну?
Прополіс 50.
50 гривень. Бачите. Дякую.
Прополіс не старий віск, а прополіс. Бо накатаю то таку грудку, ось дивіться, за 20, за 30.
Ну я...
А тоді приходить, а воно плаває з воді. Так ви кажу, візьміть, ви воск старий отлічається від прополіса чи ні? А прополіс завжди тоне в воді.
А, прополіс то не в воді. Все, я вас зрозуміла.
Тоне в воді. Удільний вес прополіса 1 к 3.
Угу. Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Капуста, бурячок. Зараз ми там поспрашуємо, по чому торгують. О, ну бачите, люди сюди приходять на 23 і скуповуються. Все тут є. Молода капуста. А в яку ціну у вас молода капуста?
Доброго дня.
Добрий день.
Я
Добре, добре.
Молода є двох видів. Є Македонія в пластмасових ящиках 75 гривень кілограм, а є Західна Україна 100 гривень кілограм.
Ага, Македонія 75, Західна Україна 100. І от, дивіться, і пекінська капуста, і помідорчики, і перчик, і огурчики.
Адигейський. 250 кілограм.
І овочі, і фрукти.
Є, да, є отаку фасовані,
Мандаринчики, апельсинчики, груші, яблучка. Ой, бурячок, морковка, чесночок, олійка, яйця. Так, кролик, нутелла, халва.
Сервіла дуже хороша, качество дуже
Гляньте, фасоль, картопелька, фісташечки.
прям такий шматочок печива, смачніше, смачніше. Потім півтора печена, ошиєчок печена.
О, до жіночки.
Солона, копчення дуже. Тоді візьміть, оце буде добре, що ваше.
Це так, багатенько всього є. Та я ж тут розказую, от бачите? Заходьте, дивіться тут. От. До жіночки, тут двіж Париж.
Є 880.
Зайшли і все скупили.
Я теж щось куплю. Оце отак. І кабачочки, і цибулька, і редисочка, і грибочки.
Я вам даю решти. Мені дуже приємно, що ви приходите, приходьте, гарного дня.
І льо.
І заходьте.
Дякую, гарного дня.
Ну що, набрали?
Так, овочів, фруктів накупляли. Тепер мене спрашували, де можна купити свійські та домашні тваринки, да?
Птиця.
Так дивіться, там поросенок нарисований, гляньте. Зооринок. Ну, що я вам хочу сказати, я тут була. Тут продають цыплята, кури, гуси, зерно, буває і кролики. Поросят вже тут давненько не продають. Голубів тут ще кормлять. Взагалі прекрасно. Зараз ми понюхаємо це все діло. Я вам розкажу, по чому кури.
Але маленький базарчик.
Да. Ну, сюди, може, раніше трошечки треба приходити. Оце отак. А тут ще й рибки є. Вон. Фу-фу. Зараз ми поспрашуємо, по чому кури. О, доброго ранку. Тут і петухи є. Ось, бачите, і рижі, і білі курки. Рижі несуть рижі яйця, білі курки несуть білі яйця. Ж правильно виходить. Дивіться. О, супер.
Біленькі.
А білі, кажуть, кури несуть білі яйця ж, правильно?
Так, оці білі кури несуть білі яйця, а оці білі кури несуть отакі бежеві яйця.
Отакі яйця. Ага.
Оці несуть отакі яйця, оці коричневі.
Ага.
А оті білі несуть отакі яйця, бежеві. А оці білі несуть чисто білі, ну вони ще не несуться.
Угу. Чисто білі. А в яку ціну у вас кури?
180 гривень ті, що несуться, 250 гривень ті, що молоднячок, що будуть нести. І червоні, і білі.
Ага. Оце отак. Ну, у вас оце такі величенькі, а цыплятка маленькі.
А он, дивіться, пройдіться, прогуляйтеся.
Можна туди, да, прогулятися?
Конечно, конечно.
Добре, оце заходимо. Гляньте, і чорненькі є, і риженькі. А в яку у вас ціну? 200 гривень. О, гляньте, як вони з бутилкою граються. Воду п'ють. А буває таке, що ви торгуєте, а вони яйця несуть? Буває? Зрослі. Так, утята. От утята. А це утята, качата. Утята. А в яку вони ціну? Зараз. А ось є менші. Там цыплятка.
А ось гляньте, які вони гарні. А ваші в яку ціну?
Ці 100, ці 110. Звичайні муларки.
А яка різниця між цими і цими?
Ці ростуть довше, але більше. І не кричать.
І не кричать, да? Це гуси? Це качки, муларки.
Муларки. М'ясо таке, як голубці, тільки ніжнє, не жирне.
Ніжне, нежирне м'ясце.
Це звичайна наша качка.
Це скільки десь вони ростуть, якщо кормить? Скільки? 3 місяці і чик-чик-чик. Курочки. А в яку у вас ціну яйця? 60. У вас оце ви цілий день посиділи, яєць вам нанесли, зібрали. Дома. Це домашнє. Це ж домашнє все. Це ви самі просто приїжджаєте сюди. А звідки? З Розсошенці. Так що за домашніми курями і яйцями на 23 вересня. Завітайте. О, вибігло кача.
І довго
Дивіться, кача у вас вибігло.
Аліна!
Аліна!
Кача вибігла. Подружки не кача бігає. Мене не було знімати, нога болить.
Гляньте, яке воно. І за той Надьки. Гляньте, які.
Олексіна, ти чутиш чи що?
Уть-уть-уть. Клас тут, да? Скажіть. М? О. Дивіться, які вони. М? Це вони вам передають привіт моїм підписникам. Ідеально. Так що приходьте на 23 вересня, я вам все-все-все показала, розказала до дівчат, вони вирощують. І купите вам, ну, кому треба птицю. А, ось ще є ще дранива, комбікорм. Ну, хто займається, той, в принципі, в курсі, як їх кормить. І оці штуки, кстати, прикольні поїлки в мене в селі також були. Бачите? А це якщо багато. Водичка. Це поїлка для цыплят, качок. Зараз у дівчат спрошу. Дівчатка, скажіть, будь ласка, скільки така поїлочка?
Це кормушка.
А, це кормушка йде. Сюди 300 гривень, я ошиблась, це кормушечка.
Така 300 гривень. Да. Отут засип. Сама велика поїлка буде отака на 8 літрів 200 гривень.
Це 200 гривень. А ця виходить 300.
Оця 300 гривень на 8 кілограм, а така ось 250 на 8 кілограм, але інші конструкції трошки.
А, все, я поняла, засипаємо. Угу. По кормам тут супер просто. А петухи у вас яку ціну?
Почому петухи, розкажи?
Оті 350, ті по 500.
Оце петушки, да? Оце 350.
Білі петухи 350.
А де по 500?
А оце по 500. Бородачі домашні, молоді, гарні півні. Уже робочі співають.
Бо та ми чули, як ішли.
Це от тих курей, що несуть голубі яйця.
А, вони типа то ета і голубі яйця. А у вас є таке, щоб подивитися на нього? Ще не нанесли?
Ні, ну курей не продаю, та петухів просто налупилось багато, петухи продаю.
А, петухів? А, все. Я поняла цю математику, бо до мене, я думала, голубі яйця. А вон гляньте, як вони кушають, бачите? Ну, кури не голодні, тут і голубів накормлять, всіх, і курей.
А є ще такі кури, що тут такі. От у вас такі, а ви теж робите?
Є. Є маленькі, там внизу ящичка.
А, маленькі.
Типа в носках, да, вони?
Це я по телевізору тільки бачила їх.
В штанишках є, да.
Бачите? Ось молоднячок. Це видно, бачите? Ну це як не несушка, а м'ясна більше, да?
Це несушка, яка несе кремові яйця.
А, несушка, кремові яйця несе, бачите? Ну вони виростають кіл 5, мабуть, да?
Ні, 3 кілограма, оце вони.
Менше? 3? 3 кілограма.
Ось такі яйця. Ось.
Ось, бачите, які яєчка. А є такі кури, які несуть двохжовткові.
А це не від породи, це від фізіології куриці.
Це. А,
Ілі якісь недостатки, ілі якийсь переізбиток. Це не те, що така.
це от фізіологія, да, виходить? А отож продають оце яйця з двома жовтками. А як вони бачать, що там два жовтка? Я то купляла.
Ну, воно ж длинне, воно ж в два рази більше, ну, в полтора рази більше, звісно, да.
А, воно відрізняється формою. Добре. Дякую вам, дівчатки.
Будь ласка.